Вночі ворог атакував агропідприємство на Одещині. Військові РФ завдали масового удару по фермерському господарству в Болградському районі. Атакували трьома ракетами попередньо типу «Калібр» та «Онікс».
Вони не планують зупинятися, доки не отримають той результат, який для себе позначили як головний – перегляд зернової угоди за їх правилами. Вони вимагають зменшення тиску санкцій, вони вимагають своїх пріоритетів в Чорному морі і вчергове нагадують, що панування в Чорному морі – це для них болюче питання. Саме тому атакували якраз з Чорного моря. Ракетоносій вийшов ближче до півночі на пускові рубежі і здійснив пуск двох крилатих ракет типу «Калібр» з максимальним використанням особливостей ландшафту на дуже низькій висоті для того, щоб ускладнити роботу ППО з виявлення і збиття.
Ворог і надалі буде вишукувати і намагатися знищити українські продовольчі запаси, впевнена керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Підступні вражі сили вдалися до повторної атаки Одещини і вдень, використовуючи ракетне озброєння, нанісши удар по Білгород-Дністровському району Одеської області. Сім ракет різного класу Росія запустила по об'єкту інфраструктури. Постраждалих серед мирних мешканців немає. Масштаби руйнувань уточнюються.
Регіону буде неспокійно. На кожному напрямку, який забезпечував роботу зернової угоди, ворог намагається позначити своє володіння, своє превалювання, свою перемогу. Псевдоперемогу, звісно, тому що, не маючи успіхів на лінії фронту, вони, як правило, вдаються до таких атак.
Нагадаємо, за останній тиждень Росія посилила обстріли півдня України. Зокрема, окупанти кілька ночей поспіль атакують Одесу та область. За інформацією Одеської військової адміністрації, за період з 17 по 21 липня внаслідок ракетно-дронових атак росіян по території Одеського регіону загинув один чоловік, постраждала 21 людина. З них 14 осіб госпіталізовано до лікарень міста та області. Серед них двоє дітей.